Доброго ранку, мої любі дошкільнята! Я вітаю вас з новим днем і запрошую вас на наше заняття. А сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про найголовнішу людину в житті кожного з нас – про маму. Адже мама – це найкращий друг. Вона ніколи не заздрить, не бажає поганого, а в очах її виблискує любов і гордість за свою дитину. Послухайте вірш, який називається «Мати», а написала його Марійка Підгірянка. Хто тебе так щиро любить, і вбирає, і голубить, і кладе у постіль спати? Мати. Хто стеріг тебе від злого, відмовляв собі усього, щоб тобі віддати? Мати. Хто тебе узяв за руку і до школи на науку вів, щоб розуму навчати? Мати. Діти, мама – це людина, яка любить тебе таким, яким ти є. Щодня вона хвилюється про те, щоб ти був здоровий, ситий та щасливий. Вона дбає, щоб в тебе було все якнайкраще. Подивіться, дітки, скільки всього мама робить для вас. І мама настільки дорога людина, що про неї навіть склали прислів'я. Ось послухайте декілька. На сонці тепло, а біля матері добре. Діти, а як ви розумієте це прислів'я? Так, правильно, біля мами найкраще. Скільки б сонечко не гріло, як би тепло не було, а біля мами все одно найкраще. А ось іще одне прислів'я. Пташка радіє весні, а дитина матері. А як ви, діти, зрозуміли це прислів'я? Так, правильно, мама для дитини – це найбільша радість в житті. Так як пташка радіє, коли приходить весна, коли приходить тепло, так дитинка радіє своїй мамі. А тепер давайте поговоримо про вашу маму. Скажіть, будь ласка, діти, а ким мама є для вас? Так, мама – це найдорожча у світі людина. Діти, подумайте, а чи завжди ви слово «мама» промовляєте з повагою? Дуже сподіваюся, що так, з повагою. Дітки, а як ви допомагаєте своїй матусі?
А як ви думаєте, що відчуває мама, коли ви їй допомагаєте? Впевнена, що вашій мамі дуже приємно, коли ви їй допомагаєте. Діти, а коли ваша мама засмучується? Так, мама може засмутитися, коли ми щось скоїмо негарне, якийсь недобрий вчинок зробимо. Або, можливо, скажемо щось негарне. Дітки, а за що ви любите свою маму? Мама стільки доброго і гарного робить для нас. Пригадайте віршик, який ми з вами слухали на початку заняття. А зараз, дітки, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Мама яка?». Свою відповідь маємо починати словами «мама», а далі даємо відповідь «яка мама?». Наприклад, мама добра, мама гарна, мама щаслива. А тепер, діти, самі продовжуйте, яка у вас мама? Так, діти, ви молодці, ви дуже любите своїх мам. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна пізнати стежки таємничі та підкорити далеч космічну. Можна характер свій подолати, штурмом вершини науки узяти. Можна пройти крізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна ні за що. Все найдорожче, що тільки за нами. Все починається з нашої мами. Діти, а про кого ми сьогодні розмовляли з вами на занятті? Ми з вами розмовляли про найдорожчу в світі людину, про маму. Я сподіваюсь, дітки, що ви дуже-дуже любите свою маму, що слово «мама» ви будете вимовляти завжди з повагою і ніколи-ніколи не будете засмучувати своїх мам. А вам я бажаю гарного весняного дня!